Установки «Іскандер» на Брянщині, з яких росіяни випускали балістичні ракети по Україні, зокрема по Києву, знищені. Відео ураження показав Генштаб. ЗСУ спільно з СБУ завдали удару по підрозділу 26-ї ракетної бригади Росії поблизу міста Клінци. Одна ракетна пускова установка здетонувала, а ще дві пошкоджені. У Прилуках сьогодні і завтра оголошена жалоба за загиблими внаслідок російського удару. Ворог убив дроном родину начальника пожежної частини міста. Поки він долав наслідки атак на інших локаціях. Загинула дружина рятувальника, донька і однорічний внук, розповіли у районній військовій адміністрації. Жінок з малюком знайшли під завалами. Загалом загиблих внаслідок нічної дронової атаки п'ятеро. Окупанти атакували Прилуки 6 шахедами. Виникли масштабні пожежі.
Повністю знищено два будинки, пошкоджено багатоповерхові будинки. І станом на дану хвилину вже 7 осіб постраждало, які звернулися до лікарні за допомогою.
4 зі 103 БПЛА знешкодили повітряні сили цієї ночі, 28 збито вогневими засобами ураження, а решта за допомогою РЕБ. Основні напрямки повітряного удару – Чернігівщина, Харківщина та Одещина. Внаслідок атаки росіян є влучання у 16 локаціях. Окрім того, ворог вдарив «Іскандером» із Ростовської області. Внаслідок авіаудару росіян по Херсону ушпиталили трьох чоловіків. На центр міста окупанти скинули 4 каби, а після цього обстріляли ще дронами та артилерією. Сильно зруйнована будівля Херсонської облдержадміністрації. Там практично знищено два горішніх поверхи. Пошкоджено щонайменше 3 навчальні заклади, лікарню, а також багатоповерхівки.
Руйнування достатньо серйозні, ще знищено під'їзд багатоповерхівки, а також вибуховою хвилею і уламками пошкоджено навколишні будинки. Через атаку четверо людей опинилися заблокованими у підвальному приміщенні багатоповерхівки, в укритті перебували, їх врятували саме працівники ДСНС.
Щоденні атаки Росії по українським містам президент Володимир Зеленський назвав масованими ударами терористів і заявив, що Кремль постійно намагається виторгувати час, аби продовжувати вбивства. І робить так Москва, коли не відчуває від світу достатнього тиску.
Це черговий масований удар терористів, російських терористів, які щоночі вбивають наших людей. Це ще одна причина запровадити максимальні санкції та тиснути всім разом. Ми очікуємо дій від США, Європи, усіх у світі, хто хоче допомогти змінити ці страшні обставини. Сила має значення, і припинення війни може відбутися лише завдяки силі. Потрібно тиснути на Москву всіма доступними інструментами і крок за кроком позбавляти її можливості продовжувати цю агресію. Володимир Зеленський, президент України.
У ці хвилини у Брюсселі у штаб-квартирі НАТО триває зустріч міністрів оборони країн-членів Альянсу. Очільники оборонних відомств зосередяться на витратах на оборону. Сьогодні там відбудеться і засідання Ради Україна-НАТО. Більше подробиць дізнаємося від нашої кореспондентки у Брюсселі Анни Гришиної. Анно, на які результати очікувати сьогодні?
Марино, міністерське засідання вже триває. Як анонсував генсек Альянсу, сьогодні дійсно вирішуватимуть останні перед Гаагським самітом спірні деталі, а це збільшення витрат на оборону. З теперішніх 2% від ВВП хочуть наростити до 5%, як на тому наполягають Сполучені Штати. Та сьогоденні виклики. Перегляд оборонних інвестицій, вважають у НАТО, вирівняє рівень фінансування Канади, країн Європи та США.
Ви повинні бути альянсом, ви повинні бути більш ніж прапори, ви повинні бути формуванням, а не конференціями. Ви повинні бути боєздатними. Тому ми тут, щоб продовжити роботу, яку розпочав президент Трамп, а саме збільшити до 5% видатки на оборону у всьому альянсі.
По обіді запланована Рада Україна-НАТО. До неї доєднається від США очільник Пентагону Піт Гегсет та спецпредставник Трампа Стівен Уіткоф. Від ЄС топ-дипломатка, відповідальна за оборону Кая Каллас. Україну представить вітчизняний міністр Рустем Умеров. Він надасть союзникам останню інформацію з передової та озвучить наші нагальні військові потреби. А це системи ППО та снаряди до них, щоб збивати російські ракети та дрони, якими агресор бодай щоночі атакує наші цивільні міста. І потім разом союзники працюватимуть над майбутньою оборонною стратегією Альянсу.
Що ми робимо сьогодні? Вирішуємо, що нам потрібно на випадок, якщо нас атакують, щоб захистити себе. Коли здатні захищатися, то й не будемо атакованими. Щоб підготуватися до війни, потрібно збільшити витрати на оборону, які ми повинні інвестувати в нашу систему ППО, ракети, контрольні центри. І, звичайно, на порядку денному підтримка України.
Напередодні тут у штаб-квартирі НАТО зустрілася контактна група у форматі «Рамштайн» за головування Великої Британії та Німеччини. І вперше без участі США. 7 країн оголосили про надання нових пакетів допомоги Україні.
Велика Британія інвестує 350 мільйонів фунтів, Нідерланди – 400 мільйонів євро на безпілотники, а також Швеція та Канада. Німеччина профінансує вітчизняне виробництво далекобійного озброєння на 5 мільйонів євро, а також постачання систем ППО, зброї та боєприпасів. Отримує Україна від партнерів і протимінні кораблі, і броньовані авто. Бельгія надаватиме по мільярду євро фінансової допомоги щорічно протягом наступних 5 років. І сьогодні офіційно Київ отримав запрошення на саміт НАТО, що відбудеться у червні у Гаазі. У кулуарах кажуть, що саме там країни блоку можуть домовитися виділяти з колективного оборонного бюджету по 1,5% від ВВП саме на підтримку України. Марино.
А дякую, Аню. Анна Грішина із Брюсселя про 2 дні у штаб-квартирі НАТО, які присвячені Україні. На Покровському напрямку фронту минулої доби наші захисники зупинили 61 штурм росіян.
Дякую.
Зазвичай вони спочатку сунуть малими піхотними групами, які відправляють фактично на м'ясо. Окупантів використовують, аби виявити наші вогневі позиції. А після того на штурми вже пускають більш кваліфіковані кадри. Їх супроводжують дрони, завдяки яким ворог краще може орієнтуватися на місцевості, розповіли захисники напрямку.
На Покровському напрямку завжди інтенсивно відбуваються бойові дії. Противник не полишає спроб захватити, охопити місто Покровськ, зайти і взяти якнайбільше території. Так, успіхи їх не такі сильно значні в порівнянні з їхніми втратами великими, але в будь-якому випадку кожен день відбуваються штурмові дії.
Обстріли щоночі, тисячі переселенців і ворожі війська під кордоном на Сумщину. Один із найнапруженіших напрямків фронту. З робочим візитом приїхав міністр закордонних справ. Як живе прикордонний регіон, що кажуть військові і чого потребують громади, розкаже Олена Чернякова.
Сумщина – один з головних пріоритетів для ворога сьогодні. Вони кидають тисячі своїх військ, аби створити так звану 10-кілометрову буферну зону. Утім, досі їм це не вдається. Натомість ворог посилює обстріли вже на самі Суми щодня. І той день, коли приїхали ми, теж почався із обстрілу. Місто атакували 4 шахеди, а напередодні ворог уперше вдарив з РСЗВ. Касетний снаряд упав посеред житлового кварталу у центрі Сум. Загинули троє, десятки поранених.
Зараз обстрілів побільшало, розповідає новопризначений голова ОВА. Тож гостро постає питання, куди селити людей, які рятуються з прифронтових територій.
Наразі на території області майже 98 тисяч тимчасово переміщених осіб, які потребують житла. Звісно, у нас є хаби, у нас є транзитний центр. Ну, це, звісно, не те, чого очікують люди.
Ситуація тут складна, фронт близько, але Суми продовжують жити, працювати та відновлювати. Приміром, у цей центр соціально-психологічної реабілітації торік прилетів «Іскандер-М». Дітей у приміщенні на той момент, на щастя, не було. Нині ж цю будівлю відновлюють поступово, коштами партнерів. У ній вже відновили заняття, навіть проводять заходи. Бобрик, куди ми прямуємо далі, одне з сіл, до якого виїжджають люди з прифронтових громад. Хоча і тут не набагато тихіше, але принаймні воно подалі від кордону з росіянами.
Шахеди це вже нас як мухи влітку, це просто. Да, але кожен раз розумієш, що це їде, летить чиясь смерть, і це дуже боляче. Тим більше, що зараз оці дні такі, ну, дякувати малюку, трошки радості додав у життя, але ж горя більше.
У пані Валентини старший син воює, молодший вже демобілізувався. А час із подругами проводять за в'язанням хлопцям на фронт і за обговоренням новин.
У Польщі, значить, обрали нового президента. І як у нас то обіймалися щиро з поляками.
Ми приречені на стратегічне партнерство з нашим найближчим сусідою. Ми зараз очікуємо на перші контакти і розмови президента Зеленського з президентом-електом Навроцьким.
На Сумському напрямку росіяни підтягують сили до кордону. Так званого перемир'я Путіна тут військові не бачили у жоден з разів. А нову пропозицію Кремля оголосити тишу на 3 дні оцінюють негативно, бо кажуть, ворог скористається нею для перегрупування.
Я почув їхні оцінки реальної ситуації на полі бою, отримав і оцінки подальших кроків, в тому числі ворога. Це теж для мене дуже важливо на цьому рівні від командування бригад, від офіцерів. Я отримав від бригади пріоритетний список потреб. І, звичайно, що ми його реалізуємо. Як це реалізуємо вже протягом останніх 2 років. Це дрони, це інші види озброєнь, це техніка, яка допомагає нашим воїнам також зміцнювати свої позиції.
Кілька десятків дронів, мавіки, вампіри та екрани бригада вже отримала від команди МЗС. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У російських спецслужб нова тактика вербування. ФСБшники представляються працівниками СБУ і переконують, що завдання, які треба виконати, в інтересах української держави. Про це попереджає Служба безпеки України і закликає українців бути пильними і не піддаватися на ворожі провокації.
Тактика вербування, яку усе частіше використовують російські спецслужби, полягає в тому, що громадянам у месенджери розсилається повістка з вимогою з'явитися на допит до слідчого СБУ через нібито відкрите кримінальне провадження. Зазвичай вигаданим приводом для цієї справи є придбання заборонених в Україні товарів.
У Бородянці, яка стала одним із символів незламності українців, вдалося відновити більшість житла, понівеченого російськими снарядами. На початку повномасштабного вторгнення окупанти зруйнували у селищі 800 будинків і майже 600 уже відбудували. Анастасія Терещук бачила.
Раніше на цьому місці був дев'ятиповерховий житловий будинок до російського удару. Пізніше знищений будинок знесли повністю. І вже третій рік на цьому місці лише яма. Саме тут мешкали рідні Вадима, брат, його дружина та батьки дружини. Тут були і у перші дні війни, ховалися від ударів у підвалі, допоки прямісінько туди не влучив снаряд.
Ну, з моїх рідних тільки, ну, близьких п'ятеро. Снаряд попав там, от чітко, де вони в підвалі сиділи.
Рідні Вадима загинули під завалами. Він разом із дружиною та сином дивом вижили.
Я хвилин за 15 вийшов, повів дружину і з дитям своїм у школу трохи далі від центральної, бо вони тут, ну, масово обстрілювали.
Тоді Вадим вивіз родину у безпечніше місце. Сам повернувся шукати тіла своїх рідних.
Я поховав тільки брата жінку до сих пор.
Повертатися жити у Бородянку Вадиму було нікуди, бо росіяни знищили і його квартиру у сусідньому будинку теж. Нині орендує. Та мрію відбудувати власне не полишає.
Ну, зараз наче починають щось вже обгородили, починають щось, говорять, що будуть починати відбудовувати.
Кілометр звідси і знову знищений багатоквартирний будинок. У ньому раніше проживали батьки пані Оксани. Фото цього будинку облетіли увесь світ. У народі його назвали «будинок із півником». Щоправда, шафи і півника тут давно немає. Цей під'їзд знесли, а от сусідні ще стоять.
Наша квартира була на шостому поверсі, вона повністю вся вигоріла. Квартира горіла цілу добу.
Будинок вже почали демонтувати, як і сусідні. Та подальша доля його достеменно невідома, поки тут намагаються владнати усі юридичні питання.
Має бути сучасний будинок, збільшена квадратура, вищі поверхи, має бути підземне укриття, тобто є проєкт. Постійно йдуть баталії, тендери.
Аби швидше відновити селище, до роботи активно долучаються волонтери.
Вони допомагають розбирати завали, приводять до ладу центральні площі та будують укриття.
Зробили анкету, на якій зареєструвалося 10 тисяч людей, і ми разом з ДСНС почали розбирати завали, руїни. Взагалі в громаді зроблено дуже багато розбору завалів. Зроблена ось ця клумба.
І робити тут є для кого, бо місцеві повертаються у селище. Ті, хто втратив будинок, мають можливість безкоштовно проживати у модульному містечку або ж податися на програму «Є відновлення».
Ми починаючи з 23-го року, тобто Бородянка по нарахуванням єВідновлення, йшла в десятку найкращих громад України.
За планами місцевої влади, повністю відновити Бородянку вдасться вже у 2027 році. Анастасія Терещук, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.